Фома, а по паспорту Сергій Фоменко, вокаліст групи «Мандри», розповів столиці про свої численні роботи в кіно, виступи на європейських рок-фестивалях, гостинність української діаспори та про відношення української держави до вітчизняної культури.
Всі е, на державному рівні, на державному рівні, починаючи з президента В В Путіна і закінчуючи е, будь-яким мелким клерком в будь-якій е, м, е, м, місцевості, всі розуміють, що руська культура, наша культура, вони так кажуть, це круто. Наприклад, е, Олег Скрипка, е, от позавчора мені розповідав, що на фестивалі «Нашествие» приїжджає, приїхало сто тисяч відвідувачів. Квиток на фестиваль «Нашествие» коштує двісті євро, а в віп-зоні дві тисячі євро. І весь цей фестиваль був забитий людьми. І вони пропагують руську рок-культуру. Оце рівень. І глядачі купують квитки за двісті євро і йдуть туди. А в Україні, якщо ти зробиш фестиваль і е, зробиш квиток в двісті євро, я думаю, що людям на ці дві, вони скажуть: да ми на ці двісті євро накупимо бухла і поїдемо на дачу на шашлик. Оце ставлення. І це перше. А з іншого боку, все російське телебачення, е, радіо і інше, все налаштоване на те, щоб е, плекати е, і підтримувати свою культуру, ба навіть інакше. Шнур – отличний приклад того, що навіть людина, яка просто е, е, матюкається, по ділу, звичайно, матюкається, але матюкається в своєму продукті, все одно, е, все одно навіть офіційними е, якимось конторами сприймається з повагою. Прикиньте. Це не аутсайдер для них. Чувак, який е, е, робить імідж, типа е, е, класного е, е, чувака, він не робить, він такий є. Він робить імідж, е, у нього класний кліп, де він бомж на дорозі, де він, він співає від, від, від тих людей, які не є, е, скажімо так, е, це не є мажори, да, це не є даже middle class, це є якраз люди поза бортом, його імідж такий.
То я блукав, то клопоту нема, то часом гіркий буває похід, але ти там, звісно, бажана там. Конечно, там, там я вірю, сину непокірно, гей, я-я-яй.
Взагалі, в вільному світі ситуація кардинально відрізняється від України. А я вам без всяких, скажімо так, рефлексій можу сказати, що Україна – це є справжнє гетто цивілізованого світу. З точки зору, я маю на увазі того ж, той же індустрії розваг, наприклад, да, або культурного життя. Це є справжнє гетто. Незважаючи на те, що це гетто, в цьому гетто є дуже багато талановитих людей. Але всі самі по собі і, скажімо так, і кожен вигрібає як може. Не існує, на жаль, фахових продюсерів, які розуміються на тому, не існує мас-медіа, які підтримують український продукт, і майже не існує. І майже не існує людей, які розуміють, що український, ну, культурний продукт – це дуже круто. А це справді так. Працювати з режисером Михайлом Ільєнко, в його новій роботі фільм називається «Толока». І я там записав пісню для, саундтрек для тізера, який вже вийшов, можна теж подивитися в Ютубі «Толока». Це українська пісня «Чорні очка, як терен».
Поберемся, поберемся в неділю. Поберемся в неділю, в неділю, в неділю, маю на тя надію, надію. Поберемся в неділю, в неділю, в неділю, маю на тя надію, надію.
Я не відпочиваю особливо. Я просто міняю сферу діяльності. Але коли вже зовсім треба кудись поїхати, то тоді я їду на море. Або в Карпати, або в гори куди-небудь. Тобто море і гори – це найкращий, в принципі, момент. Єдине, що я скажу, що я останні два роки я живу за містом. І в мене в моєму будинку, де я живу, багато дуже території. Два великих сади, сад там фрукти, овочі ростуть на городі, велике футбольне поле, є лазня, є басейн. І я можу там повністю, я як в замку. Я приїхав, закрився і релакс. Тобто, тому, в принципі, можливо, і не їздив особливо останній рік.
Жовтий якудза на срібнім субару стрімким автобаном назустріч до сонця летить.
Сигарка у роті, на фейсі рейбани, крахмалена сорочка й каблучка на пальці блищить.
Я розкажу великий секрет. Можна здати дві хати в Києві, в яких мало місця, але в центрі міста вони знаходяться, і зняти шикарний великий будинок за містом на ці гроші. Розкажу таку скромну пораду. А гроші, щоб наняти хлопців з села, які допомагають тобі по господарству, це не коштує багато грошей, я їх заробляю, в принципі, трохи. <laughs> Часто в Україні люблять музичку туц, туц, туторуц, туц, туц, все. Головне потанцювати, розслабитись, щоб ні про що не думати. І цей момент мене трошки лякає, що в Україні люди не хочуть думати часто. Слухачі, от люди на площі, які приходять, да, на, на концерти, вони не можуть витримати більше двох-трьох серйозних треків. Далі їм уже стає сумно і тяжко. А важливо, щоб люди все-таки також включали м, якийсь інтерактив. Да? Мені здається, це важливо. З цього починається, скажімо так, свідома якась е, людська, е, ну, людське життя. Люди мають думати, відчувати, а не лише погоцати і розслабитись, знаєте. А якби думати про те, що чи схаває people, чи не схаває. Я вам відкрию одну таємницю. Насправді people хаває те, що дають. Е, і якби з таким свідченням цього є те, що зараз в Україні, щоби не почали крутити в телевізорі і на радіо, все обов'язково будуть люди хавати. І навпаки, якщо люди цього не бачать матеріал, то вони і це і не хавають. Це дуже просто.